Поки ви складаєте свої New Year's Resolutions та налаштовуєтеся на новий рік, SKVOT запускає щотижневий дайджест найцікавіших новин поп-культури. Що залишив по собі дві тисячі двадцять третій рік та як розпочався двадцять четвертий, дізнаєтесь прямо зараз. Словом дві тисячі двадцять третього року, на думку Оксфордського словника, стало сленгове слово «rizz», що означає стиль, чарівність, привабливість. Популярності воно набрало після скромної заяви Тома Голланда, що у нього rizz взагалі немає.
I have no Rizz whatsoever. I have limited Rizz.
Слово швидко поширилось соцмережами і навіть обігнало іншого фіналіста – Свіфті, яким фанати Тейлор Свіфт ще з дві тисячі десятого року іменують найвідданіших та найтрушніших прихильників співачки.
We're Swifties. We're Swifties.
І хоч Свіфті не стало словом року, для самої Тейлор цей рік був надпотужним. Вона стала людиною року за версією Time, а також після дуже успішного туру The Eras Tour випустила перезапуск п'ятого студійного альбому nineteen eighty-nine Taylor's Version, який пробув на першому місці в чарті альбомів Billboard шістдесят вісім тижнів поспіль, обігнавши на тиждень рекорд Елвіса Преслі. Можливо, у цьому році Тейлор готується обійти також рекорд The Beatles. А ось Брітні Спірс та Селена Гомес навпаки не планують продовжувати музичну кар'єру. Перша воліє бути авторкою приводом та писати пісні іншим виконавцям, а друга – будувати кар'єру кіноакторки. Тим часом українське кіно потрапило до шорт-ліста «Оскара». Документальна стрічка Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» номінована одразу як найкращий міжнародний фільм і як найкращий документальний. Це вперше за всю історію премії українське кіно увійшло до шорт-ліста в номінації «Найкращий міжнародний фільм». До речі, в Україні стрічка стала найкасовішим документальним фільмом. Помітною стала і творчість української мисткині Вероніки Моль. Її фото, на якому зображений обстріляний росіянами на початку вторгнення будинок в Києві, увійшло до добірки найкращих полароїдних фотографій за дві тисячі двадцять третій рік від компанії Polaroid. У грудні добігла кінця шестисезонна історія про правління королеви Єлизавети Другої на Netflix. Творці серіалу після смерті королеви на деякий час припиняли роботу над серіалом, щоб переосмислити фінал та поставити крапку в цій історії. Та глядачів він не вразив, і шостий сезон став найменш рейтинговим. Однак, можливо, саме він надихнув королеву Данії у новорічному привітанні зректися престолу на користь свого сина Фредеріка. You never know. Також у грудні український бренд етноодягу «Етнодім» перед презентацією нового дропу, присвяченого циклу різдвяних свят, випустив збірку з гуцульськими плесами та колядками, аби си не загубило. Зібрав матеріали і уклав їх у збірку фотограф Артем Горайзон. Для цього він поїхав у експедицію до села Криворівня Івано-Франківської області, де шістдесят років тому Параджанов знімав відомі на весь світ тіні забутих предків та зафільмував своє дослідження. У самій колекції бренд використав головні образи та символи українського Різдва.
А вже у січні дві тисячі двадцять четвертого Мікі Маус, найвідоміше мишеня у світі, став суспільним надбанням. Дісней більше не має на нього авторських прав і щось підказує, що цей рік буде роком далеко не дракона. Виробники інді-горорів вже натякнули, що починають роботу над фільмом жахів з Мікі Садистом Маусом у головній ролі. А як би ви інтегрували відомого персонажа? Пишіть у коментарях. Також у січні класичне українське кіно стало доступнішим для перегляду. Команда Довженко-центру працює над власним онлайн-кінотеатром, де планує публікувати українські популярні та маловідомі фільми різних часів, починаючи з двадцятих років двадцятого сторіччя. До більшості фільмів планується доступ по всьому світу та субтитри іноземними мовами. Наостанок пройдемося по ще актуальним переможцям «Золотого глобусу». Знову Барбенгеймер в топі обговорень, бо Оппенгеймер став найкращим драматичним фільмом, Нолан – найкращим режисером, Кіліан Мерфі отримав статуетку за найкращу чоловічу драматичну роль, а фільм «Барбі» переміг у новій номінації «Кінематографічні досягнення та касові збори». Нагороду за найкращу жіночу роль в драматичному фільмі отримала Лілі Гледстоун за фільм «Вбивці квіткової повні», а найкращою акторкою у мюзиклі або комедії стала Емма Стоун за фільм «Бідолашні створіння», який також отримав нагороду. Акторка вже не вперше знімається в грецького режисера Йоргоса Лантімоса, до цього вона грала головну роль у фільмі «Фаворитка», а зараз працює у його новому фільмі антології «Види доброти». «Бідолашні створіння», до речі, вийдуть в український прокат уже вісімнадцятого січня. Французький трилер «Анатомія падіння» про загадкове вбивство письменника взяв дві нагороди – як найкращий сценарій та найкращий міжнародний фільм. Серед серіалів теж роздали премії. Найбільш відзначили проекти «Ведмідь», «Спадкоємці» та «Сварка». Останній сезон «Спадкоємців» оголосили найкращим драматичним серіалом, а його актори Сара Снук і Кіран Калкін отримали статуетки за найкращу жіночу та чоловічу ролі. Найкращим серіалом у жанрі мюзикл або комедія став «Ведмідь» про пекельну роботу на нью-йоркській кухні, а його акторський дует Айо Едебірі та Джеремі Аллен Вайт взяли статуетки за найкращі ролі. За цією ж аналогією зібрав нагороди і серіал «Сварка» та його актори першого плану Алі Вонг та Стівен Ян. Це шоу від Netflix про те, як далеко може зайти конфлікт, який починається з банальної суперечки. А в номінації «Найкраща оригінальна пісня» перемогла Біллі Айліш з піснею «What Was I Made For» для Барбі. Це вже другий золотий глобус співачки. Перший вона отримала у дві тисячі двадцять другому році за пісню до чергового фільму про Бонда, за яку вона також отримала премію «Оскар». На цьому все. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі усіх свіжих попкультурних новин. Зустрічаємося за тиждень на цьому ж місці.